Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо нашу роботу. Сьогодні у засіданні бере участь голова Волинської обласної ради Григорій Вікторович Недопад, а також керівники, депутати обласної ради, члени бюджетної комісії, а також керівники департаментів та управлінь Волинської обласної військової адміністрації. Присутніх членів комісії на даний час троє у залі і семеро онлайні, тобто десять членів комісії з одинадцяти, відповідно, згідно регламенту Волинської обласної ради, ми маємо право, є кворум, ми розпочинаємо наше засідання. На сьогоднішнє засідання виноситься, по суті, одне питання, ну але спочатку з порядку денного. Отже, матеріали, які підготувала бюджетна комісія, бюджетний відділ, надіслані були учора. Даруйте трошки запізнє надсилання, але лише там десь начало шостого до нас в Раду зайшли відповідні матеріали. Ми, відповідно, підготували висновки і всі інші проекти, тому виходимо з таких умов роботи, але всі матеріали мають на руках, тому порядок денний передбачає розгляд одного питання про проект рішення обласної ради про обласний бюджет на двадцять п'ятий рік. Чи будуть у членів комісії зміни, доповнення до цього порядку денного? Якщо не будуть, то прошу підтримати порядок денний у запропонованому варіанті. Хто за? Дякую одноголосно. Друге питання про проект рішення обласної ради про обласний бюджет на двадцять п'ятий рік. Отже, так як я сказав, вчора зайшов до нас проект обласного бюджету на двадцять п'ятий рік. Тому для початку запрошую до слова директора департаменту фінансів Никитюка Ігоря Миколайовича. Будь ласка.
Доброго дня, члени бюджетної комісії, присутні. Як вже сказав Орест Георгійович, що вчора був поданий проект наказу про обласний бюджет для обласної ради для ознайомлення. Ну, вийшла деяка затримка з поданням, щось не спрацювало трохи за скодом, тому що головою було підписано ще до обіду відповідний наказ. Всі ці <clears throat> показники, які вам подані, були розглянуті видаткової частини, були розглянуті на бюджетних слуханнях, хто був присутній, знає, і у витратній частині практично всі, які стосувалися виділення безпосередньо коштів і які були надані нам, вони враховані в даному проєкті наказу. Інші показники, мається на увазі рекомендовані, будуть по можливості враховані під час виконання бюджету.
За, я не буду е, зачитувати всю пояснюючу, ви її бачили, вона біля е, сорока сторінок. Ос- е, Зупинюсь на основних показниках. Загальний обсяг обласного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік становить один і вісім десятих мільярда гривень, із них трансферти з державного бюджету сто п'ятдесят мільйонів. У доходах обласного бюджету враховані лише окремі міжбюджетні трансферти з державного бюджету. Протягом року ресурси обласного бюджету ростуть, зростуть в зв'язку з тим, що будуть розподілені відповідні ресурси відповідними постановами Кабінету міністрів. У першу чергу мова йде про освітню субвенцію, яка є одним із основних джерел виплати заробітної плати працівникам освітньої сфери. Уряд у п'ятницю розподілив субвенції між місцевими бюджетами, і вчора ввечері вони появилися на сайті. В даний час для обласного бюджету передбачена сума двадцять шість і шість десятих мільйона гривень. Управління освіти е, займається розподілом цього ресурсу. Коли воно буде розподілено, е, запропоновані пропозиції будуть е, відповідно внесені до наказу. Якщо не до цього, то слідуючого, якщо не встигнемо. Крім цього, на державному рівні сконцентровані і інші фінансові ресурси для підтримки місцевих бюджетів. Для освітньої галузі передбачено двадцять п'ять і сім десятих мільярда гривень, для підтримки ветеранів і їх сімей сім і три десятих мільярда гривень, для реалізації проєктів з відновлення України сім і два десятих мільярда, для капітальних видатків у сфері охорони здоров'я один і сім десятих мільярда гривень. Власні доходи обласного бюджету заплановані у сумі один і сім десятих мільярда. Для здійснення всіх основних витрат передбачено один і п'ять мільярда гривень доходів в загальному фонді. Так, е, такі доходи зростуть на три і три десятих відсотка або на сорок дев'ять мільйонів гривень більше, ніж очікуване виконання цього року. Надходження спеціального фонду ми очікуємо на рівні сто п'ятдесят мільйонів. Це власне надходження в основному бюджетних установ, екологічний податок тощо. Як і раніше, основна основа надходження обласного бюджету понад дев'яносто сім відсотків це становлює податок на доходи фізичних осіб і податок на прибуток. Враховуючи втрату з кінця дві тисячі двадцять третього року П Д Ф О з військовослужбовців, обласний бюджет за видатками у дві тисячі двадцять п'ятому році матиме у першу чергу соціальну спрямованість. Майже вісімдесят відсотків від власних ресурсів загального фонду обласного бюджету спрямовані на оплату праці та на комунальні послуги.
У проєкті бюджету враховано мінімальні соціальні стандарти в розмірах, визначених у законі про державний бюджет. Як ви знаєте, мінімальна заробітна плата лишається на тому самому рівні, тобто мається на рівні грудня дві тисячі двадцять четвертого року і буде становити вісім тисяч гривень. В межах наявного фінансового ресурсу за капітальними витратами заплановані лише найбільш нагальні е, напрями. У першу чергу це забезпечення співфінансування реалізації проєктів міжнародної технічної допомоги чотири цілих одна десята мільйона гривень і капітальний ремонт протирадіаційного укриття обласного госпіталю ветеранів війни один мільйон гривень. Ці всі співфінансування – це тільки початок, це не те, що потрібно буде на протязі року. А для того, щоб почати роботу вже з нового року, передбачена певна частина. Всі інші будемо в ході виконання обласного бюджету. Всі решта питання забезпечення функціонування соціально-культурної сфери та реалізації регіональних програм будуть розглядатися вже у ході виконання обласного бюджету в дві тисячі двадцять п'ятому році. При цьому я хочу сказати, що додаткова потреба в коштах на двадцять п'ятий рік, заявлена головними розпорядниками коштів, становить один цілих дев'ять десятих мільярда гривень або більше як в два рази від об'єму нашого бюджету. Слід врахувати, що у наступному році значні ресурси обласного бюджету мають бути спрямовані на продовження підтримки сил безпеки і оборони та на утримання дорожньої інфраструктури в зв'язку із тим, що у нас відсутні кошти з державного бюджету, які, в принципі, в початковому варіанті передбачалися на ці цілі. Враховуючи наведене реалізацію на рівні обласного бюджету великих інвестиційних проєктів, це співфінансування і так далі, потребує проведення роботи по, в першу чергу, збільшенню доходної частини. Я надію, що в зв'язку із тим, що м- планується збільшення заробітної плати для працівників критичної інфраструктури для того, щоб забронювати, можливо, у нас буде можливість все-таки підняти дохідну частину за рахунок податку на доходи фізичних осіб. Крім того, потребує робота керівників обласної ланки по співпраці із органами місцевого самоврядування, мається на увазі по О Т Г, залученню їхніх ресурсів, так як в першу чергу обласний бюджет надає послуги і їхнім жителям. Дякую, у мене все. Якщо є запитання до мене, будь ласка, я думаю, що і мої колеги готові будуть відповісти на питання.
Дякую, Ігорю Миколайовичу. Шановні колеги, будь ласка, які запитання у членів комісії і присутніх депутатів?
Сергійович, дозвольте.
Будь ласка, Ярослав Анатолійович Матвійчук.
Шановні колеги, ну є питання до освітян. Я бачу, є Олександр Олександрович на зв'язку.
Ну, Орест Георгійович, в першу чергу хочу подякувати, що обласна рада нам підготовила, ваша команда в розрізі закладів. Ми проаналізували ситуацію по закладах, бачимо, що належним чином забезпечені захищені статті, навіть порівняно з минулим роком ми приємно вражені повністю і заробітна плата, і енергоносії, і стипендії. Це якби дуже позитивно. Але, Олександр Олександрович, є таке питання. Один з закладів мого округу, спортивний ліцей, все-таки пішов з мінусом порівняно з минулим роком. За тою інформацією, яку надали нам, в межах ста вісімдесяти семи тисяч гривень менше закладено коштів, як в минулому році, і практично не закладені кошти на спортивні змагання, оці виїзди. Ну, прохання, ми розуміємо, що е, це важливе якби питання, це питання врахувати в тих розподілах, які в майбутньому будуть проводитися. Ну і друге питання, ми бачимо, вже в бюджеті закладаються на міжнародні різні проекти. Ми спільно з Григорієм Вікторовичем проговорювали один з напрямків, це в нашому педагогічному коледжі проживають внутрішньо переміщені особи, там має бути міжнародний грант, є питання по ремонту даху, тобто його теж треба якби тримати на контролі. То є таке прохання, два прохання до освітян взяти це на контроль. Дякую.
Олександр Олександрович, прокоментуєте від освіти? Чи є Наталя Васильівна? Може, ми не бачимо?
Все на контролі. Ми знаємо за ці проекти, будемо сприяти, допомагати. Все має бути добре.
Дякую, колеги. Ігор Миколайович, ще є питання у мене. Там, пояснюючи записці по озвученій вами міжнародних технічних проєктах, є посилання на обласну програму і згідно неї обласний бюджет, співфінансування обласного бюджету одинадцять і чотири мільйона гривень. Але по оперативних даних лікарень і управління охорони здоров'я там сума, яка вимальовується на двадцять п'ятий рік, вона дещо більша, десь понад двадцять два мільйони. Це те, що має бути профінансовано з обласного бюджету. То чи правильно я розумію, що ви поки що ви оперували даними програми? І якщо так, то напевно потрібно буде ініціювати внесення змін до даної програми, яка розроблена Департаментом економіки, щоб привести відповідність видатки по програмі до обсягів, які вже на сьогоднішній день, станом на грудень, бачаться як такі, що необхідно буде співфінансувати.
Дивіться, не можу до кінця прокоментувати, тому що ну, не готовий сказати, наскільки програма передбачає, скільки в нас. Давайте ми, я собі відмічу це і по ходу мається на увазі, якщо буде необхідність, якщо в програмі дійсно цього не передбачено, то потрібно буде дійсно внести зміни до програми і далі будемо бачити. Не готовий сказати, але нам давали ці суми управління економіки. Дякую.
Дякую. Врахуйте, будь ласка, цей момент, бо ну, ми маємо нагоду, з одного боку, це велика відповідальність, у двадцять п'ятому році маємо велику суму, яка вимальовується як частка співфінансування обласного бюджету і наших комунальних підприємств, але це велика нагода, яка дозволить, там, скажімо, на одну вкладену гривню принести в нашу область ще додаткових шість-сім гривень, а це, відповідно, і робочі місця, і податки, і той же ж Пе Де Ф О, який потім нам частково вертається в обласний бюджет. То прохання, щоб оці проекти, які є в сфері охорони здоров'я, в сфері освіти і в сфері соціальної та ветеранської політики, там невеличкі по двох закладах суми, щоб вони були в полі зору усіх нас і яка під постійним контролем. Колеги, члени комісії, депутати присутні, які ще в кого будуть запитання до доповідача або до керівників профільних департаментів та управлінь? Немає. Ну, тоді переходимо до обговорення. Я перед е, початком обговорення хочу надати слово Григорію Вікторовичу, голові обласної ради. Будь ласка.
Да, дякую. Доброго дня всім присутнім онлайн, офлайн. Дійсно, хочеться ну, з приємністю сказати, що з двадцять другого року у нас, з двадцять третього року у нас не було можливості приймати фактично бюджет двадцять третього, двадцять четвертого року. І так сталося, що керівник військової адміністрації з розумінням віднісся до того, що все-таки обласна рада як дотичний до цього орган має бути присутня при, і бути дотична до якраз обговор-, ну, обговорення формування обласного бюджету. На бюджетних слуханнях відбувалося заслуховування як головних розпорядників коштів, так і комунальні заклади, установи, організації. Досягнуто, я переконаний, нормального консенсусу, тому вчора в Кабінеті голови обласної ради були голови фракцій всіх і, зрештою, був присутній Іван Львович Рудницький. Ми обговорили, і першим питанням на порядку денному позачергової нашої сесії буде саме прийняття бюджету обласною радою. Тому я всіх хочу всім привітати і всіх запрошую на сесію на одинадцяту годину дванадцятого грудня. Дякую.
Дякую, Григорію Вікторовичу. Додам ще, що ми врахували усі пропозиції, які надійшли нам за результатом бюджетних слухань. Це на понад двадцять один мільйон гривень. Ще раз наголошу, що це саме ті критичні випадки, які десь були в ході слухань з'ясовані. Це не є якісь великі капітальні видатки чи якісь інші напрямки. Виключно те, що стосується більш уважного ставлення до наших підопічних в геріатричних пансіонатах, психоневрологічних пансіонатах, до дітей, які перебувають в закладах сфери служби у справах дітей, до можливості надання матеріальної допомоги нашим волинянам, які звертаються з першого дня січня фактично в випадках чи здоров'я, чи лікування, чи, не дай Боже, якихось пожеж і таке інше. Тобто враховані саме ті такі найважливіші моменти, які варто було вже вмістити в, саме, в, сам, в сам бюджет. Все решта, те, що відображено в другій частині висновків, воно зможемо реалізовувати поетапно за рахунок тих додаткових ресурсів, які, надіємося, будуть у нас. Це і вільні лишки, і десь перевиконання. Також в двадцять п'ятому році активно будемо співпрацювати надалі з громадами. Цього року ми розпочали доволі конструктивну роботу і дякуємо громадам Луцької міської ради, Володимирської міської ради, Боратинської і всім іншим, хто з розумінням віднісся до підтримки наших закладів охорони здоров'я, закладів освіти, закладів спорту і культури. Це дуже важливо, що є така підтримка. Ну і передусім, звичайно, ті потреби, які виникали у військових частин, як в плані виділення субвенції чи в плані матеріально-технічного забезпечення, вони в повній мірі були впродовж року реалізовані. Ну і третє, якраз те, що вже казав, тут звертаюся і до департаменту фінансів передусім, і до усіх керівників і підрозділів обласної військової адміністрації, щоб по максимуму ті вільні лишки, які сформуються за результатами двадцять четвертого бюджетного року, щоб їх десь, скажімо так, економно витрачати, враховуючи те, що в нас впродовж року буде необхідність доспівфінансовувати як проекти міжнародної технічної допомоги, так і розраховуємо, що вдасться в двадцять п'ятому році залучити більшу кількість субвенцій з державного бюджету з того переліку, що Ігор Миколайович на початку казав. Це і в сфері освіти, і в сфері охорони здоров'я, бо, як ви знаємо, ми знаємо, ці всі субвенції потребують немалого фінансування. Ну, для прикладу, більшість з них для обласного бюджету це тридцять відсотків. Тому Станом на сьогодні бюджетний кодекс дозволяє використовувати вільні лишки саме на ці цілі і враховуючи такий значний обсяг ресурсів, які планується залучити і передбачити співфінансування, то десь, ну, рекомендуємо, щоб певну частину вільних лишків, які будуть, щоб їх саме зарезервувати під ці цілі, ну, про що ми й говорили в тому числі на бюджетних слуханнях. Дякую. Хто бажає ще взяти участь в обговоренні? Висловити, можливо, якісь пропозиції, побажання? Якщо немає, то, то тоді переходимо до нашого проекту висновків. Отже, як озвучив Григорій Вікторович, ми виносимо на чергову сесію у четвер проект рішення про обласний бюджет. З текстом проекту рішення ви мали можливість ознайомитися. Він передбачає, що обласна рада підтримує проект обласного бюджету, який був нам наданий військовою адміністрацією з урахуванням рекомендацій, які ми надали. Друге, оскільки частина рекомендацій передбачені упродовж виконання бюджету в дві тисячі двадцять п'ятому році, то в проєкті рішення це теж знайшло своє відображення. Окрім цього, проект рішення ми вмістили той перелік першочергових видатків, які рекомендуємо обласній військовій адміністрації здійснювати в першочерговому порядку. Ну, вони корелюють з бюджетним кодексом, стаття двадцять два вісім, але вони передусім спрямовані на те, щоб кошти спрямовувати на захищені статті та на підтримку сил безпеки та оборони. Окрім цього, останніми двома позиціями там також є вже сьогодні згадані кошти на співфінансування субвенцій та співфінансування по міжнародній технічній підтримці і проектах. Тому такий проект рішення пропонується сьогодні ухвалити і рекомендувати обласній раді у четвер підтримати даний проект рішення. Хто, хто підтримує, чи будуть зміни доповнення до проекту висновків, які вам надані?
Не буде.
Якщо немає, то прошу підтримати за основу і в цілому висновки по питанню номер два сьогоднішнього засідання. Хто за? Дякую одноголосно. Шановні колеги, чи будуть в різному оголошення, інформація? Якщо ні, то ще раз запрошую у четвер на одинадцяту годину усіх депутатів обласної ради на чергову сесію. Дякую, до зустрічі.
Дякую.